Саме головне, про що я хотіла би вам сказати, що ми останні дні спостерігаємо в Донецьку, Луганську, в деяких інших регіонах України велике посилення агресії Кремля проти України. Ми бачимо, що зараз практично всі адміністративні об'єкти, до яких можуть дійти спецслужби Кремля, сьогодні намагаються окупувати і, підкреслюю, не сепаратисти. Я декілька разів мала можливість спілкуватися з людьми, які мешкають в Донецьку, в Луганську, в Одесі, в Харкові, і стверджую, що сепаратистів в Україні як таких, як явище, не існує. Існують спецпроекти Федеральної служби розвідки Російської Федерації. І сьогодні хвиля, яка захлиснула Донеччину, говорить про те, що Кремль готується до переговорів, які будуть проводитися 17 квітня в Женеві. Для чого вони посилюють агресію? Для того, щоб мати можливість на цих переговорах виставити ультиматум. Ультиматум як Україні, так і демократичній світовій спільноті. Кремль прагне, щоб на фоні агресії, яку вони організовують в східних регіонах України, світова спільнота і Україна припинили думати про Крим і почали вести переговори з окупантом і агресором про припинення терористичних акцій в східних областях України. Але ті ультиматуми, які виставила Москва, неприйнятні. По-перше, цей ультиматум вимагає, щоб була визнана окупація Криму і визнаний Крим в складі Російської Федерації. За це Кремль хоче заплатити Україні гроші. Просто вони ще досі не зрозуміли, що країна, свобода, незалежність, право обирати свою долю самостійно не продаються. Вони пропонують все обраховувати на гроші. Але я переконана, що українці не рахують свою незалежність і свою свободу в грошах, в грошових знаках Російської Федерації. Саме тому цей ультиматум є неприйнятним. Поки не буде припинена окупація Криму, Україна буде боротися як на світовому просторі, так і всіми можливими засобами на своїй території для того, щоб ця окупація припинилася. Другий ультиматум, який поставив Кремль Україні, це прийняття нової конституції в редакції Кремля, де однією з головних складових буде федералізація України, а також друга російська мова і багато інших ноу-хау, яку вигадало керівництво Росії.
Третій ультиматум в тому, щоб уряд України, уряд незалежної суверенної держави був сформований за участю і за вимогами Кремля. Можливо, і далі продовжувати цей список ультиматумів, що Україна не може стати повноцінним членом Європейського Союзу, що Україна не може стати повноцінним членом колективних систем безпеки і оборони світу. Всі ці ультиматуми Росія хоче протягнути через міжнародні переговори і тому радикально посилює агресію в східних областях України. Я можу твердо і чітко сказати, що українська влада, я переконана, що і український народ жодного подібного ультиматуму не допустять. Ми суверенна держава, ми вільний народ, і ми не дозволимо Кремлю втручатися в нашу внутрішню політику. Ми не дозволимо Кремлю диктувати нам, як нам себе поводити з Європейським Союзом і іншими демократичними державами світу. Саме тому всі ці агресії і посилення тиску на нас, а так само і на демократичний світ, я розцінюю як бажання персонально Путіна переформатувати світовий порядок, порушити міжнародні правила і стандарти, порушити мир і спокій в світі. Я переконана, що все, що робить Путін, стосується не України, а стосується кожної держави, стосується кожного громадянина будь-якої країни. Сьогодні розпочали практично руйнувати стабільність світу. Я думаю, що також і вірю в це, що Європейський Союз, Сполучені Штати, інші країни світу, демократичного світу, так само не будуть вести переговори, спираючись на ультиматуми Російської Федерації. Стоїть тільки одне питання. Кремль мусить припинити будь-які військові або терористичні дії проти України. Припинити негайно. Якщо цього не зробить керівництво Росії, ми будемо звертатися до лідерів світу застосувати третю хвилю фінансово-економічних санкцій проти Російської Федерації для того, щоб раз і назавжди зупинити агресора. Третя хвиля фінансово-економічних санкцій настільки сильна і настільки дієва, Що Путін не зможе далі продовжувати агресію проти нашої країни. Я вірю в те, що Україна впорається з цим викликом. Я вірю в силу, патріотичність і здатність протистояти окупантам з боку українського народу. Я вірю в те, що наша армія, наші силові структури, наші правозахисні органи не підведуть український народ.